Я вас вітаю, ви на каналі Захаров Мес. В даному відео ми розглянемо розв'язок задачі 5 класу по програмі «Інтелект» 2025 рік. Задача з першого уроку на 13 сторінці. Подібні задачі називаються задачі на знаходження трьох чисел. Читаємо умову. Картинна галерея має три зали. Скільки картин у кожному залі, якщо в першому і другому залах 41 картина, у першому і третьому 38 картин, а в другому і третьому 33 картини. Будь-яка задача у нас починається з дано. З дано. Подібні задачі рекомендують розв'язувати за допомогою трикутника. Ми розташовуємо трикутником три галереї. Нехай перша галерея у нас буде римська 1, друга галерея буде римська 2, третя галерея буде римська 3. Римська 3. Звертаємося назад до умови. У першій і другому залах 41 картина. Спільну дужку першого і другого залу креслимо, ставимо 41. В цих двох залах 41 картина. В першому і третьому, відповідно, поєднуємо перший і третій зали, 38 картин. В другому і третьому 33 картини. Поєднуємо другий і третій, 33 картини. Після того, як оформили дану, ми повинні записати коротко, що нам потрібно знайти. Скільки картин у кожному залі. Підкреслюємо і записуємо. Перший зал, кількість картин невідома, потрібно знайти. Потрібно знайти кількість картин у другому залі і потрібно знайти кількість картин у третьому залі. Коли оформили дано, пишемо розв'язання. Першим кроком в подібних задачах, щоб її розв'язати, потрібно між собою додати всі ці значення. Що ми в такому випадку знайдемо? Давайте подивимося. Якщо ми спочатку додамо 41, то це перший зал плюс другий зал. Так? Це разом. В першому і в другому залі 41 картина. Давайте знизу напишемо, що це 41. В першому і третьому залі 38, тобто додаємо ще перший зал і ще кількість картин у третьому залі. В першому і в третьому. В першому і в третьому у нас 38. Тепер додаємо в другому і в третьому залі. Ще додаємо кількість картин в другому залі і в третьому разом, да, суму другого і третього залу. Тоді, якщо ми звернемо увагу, то в такому записі це 33 картини. В такому записі у нас виходить сума Так. Сума два рази у нас перший зал в цій сумі врахований, два рази у нас врахований в цій сумі другий зал і два рази третій зал. Тобто кожен зал в даній сумі у нас порахований два рази. Тоді ми можемо записати, що це два рази сума першого, другого і третього зала. Або третьої зали. Так, якщо ми порахуємо дану суму, то у нас вийде 112. 112 картин, але це у нас є подвійний добуток. Подвійний добуток. Тобто 112 картин – це якщо два рази порахуємо перший зал, два рази порахуємо другий зал, два рази порахуємо третій зал. Тобто 112 картин – це подвійний добуток. Подвійний добуток. Другим кроком, ну якщо нам відомо, скільки подвійний добуток всіх картин, то для того, щоб знайти суму першого, другого і третього зала, нам потрібно 112 поділити на 2. І якщо ми подвійний добуток розділимо на 2, то ми знайдемо загальну суму в усіх трьох залах. Тобто 56 картин у нас в першому, в другому і в третьому залах разом. Після того, як ми дізналися, що в першому, в другому і в третьому залі у нас 56 картин, нам легко зрозуміти, скільки в інших залах. Давайте почнемо з першого залу. Щоб знайти, скільки в першому залі, це потрібно від загальної кількості картин відняти кількість другого залу і третього залу. Дивимося на трикутник. У другому і в третьому залі у нас разом 33. Тоді, щоб знайти кількість картин в першому залі, потрібно від 56 відняти 33. Це дорівнює 23 картини у нас в першому залі. Аналогічно знаходимо і кількість картин в усіх інших залах. Для того, щоб знайти кількість картин в другому залі, потрібно від загальної кількості відняти суму картин в першого і третього зала. Дивимося на умову. В першому і в третьому залі у нас 38 картин. Тоді це 56 мінус 38, 18 картин. 18 картин – це другий зал. І третій зал, третя зала. Щоб знайти суму, щоб знайти кількість картин в третій залі, нам потрібно від загальної суми відняти кількість картин в другому залі, а в другій залі і в третій залі. В другій і в третій залі у нас 33 картини, тому від 56 А, ми в третій, тоді нам потрібно не в другій третій, нам потрібно в першій третій і другій. Якщо ми шукаємо третю, то нам потрібно від загальної кількості відняти кількість в першій залі і в другій залі. В першій і в другій залі у нас 41, значить 56 віднімаємо 41, дорівнює 15 картин. І залишилася будь-яка задача у нас повинна закінчуватися відповіддю. Відповідь. Через те, що ми в дану позначили, що перша зала – це у нас римська 1, тоді ми без пояснень можемо записати у відповіді, що в першій залі у нас 23 картини, в другій залі у нас 18 картин, в третій залі у нас 15 картин. На цьому все. Дякую за увагу. Дивіться це відео, розбирайтеся з подібними задачами ще краще.